Дидактична гра "Хто де живе? Дикі тварини". Хто живе в барлозі? Ведмідь. Хто живе в лігві? Вовк. А хто живе в дуплі? Білка. Хто живе на греблі? Бобер. А хто живе у норі? Лисиця. Хто живе у покинутому житлі інших тварин? Єнот. А хто живе в кублі на землі? Їжак. А хто живе під кущем? Заєць. А хто живе просто неба? Олень.